Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми поринемо в ігрові новини цього та минулого тижня. Буде багато чого цікавого, тому заварити чай, залізьте під теплу ковдру і розпочинаємо. Sony вимагає видалити патч для Bloodborne. Модер Ленс Макдональд отримав повідомлення і видалив патч із мережі. Також Sony бажає видалити фанатський демейк Bloodborne і попередила розробника про наслідки за поширення гри. Все це дуже схоже на те, як Capcom боролася з фанатськими ремейками другої та третьої частини їх основної серії ігор ResidentEvil. Із-за чого фанати Sony та даного Souls-like надіються на перевидання оригінальної гри, ремейку чи взагалі сиквелу. Take-Two підтвердила, що вихід Gta6 все ще планується восени 2025 року, і ймовірність перенесення мінімальна. Помолимося за Rockstar, які заради цього будуть кранчить 24/7. Також у фінансовому звіті глава компанії зазначив, що цей рік стане одним із найуспішніших в історії Take-Two. Все тому, що у видавця у цьому році назначена велика кількість релізів: Цивілізація, Мафія, GTA, Borderlands. Даніель Вавр похвалився, що Kingdom Come Deliverance 2 коштувала в 5 разів менше, ніж Death Stranding, але при цьому в ній більше діалогів і майже стільки ж катсцен. Продажі гри вже перевищили мільйон копій, що могло покрити витрати на розробку. Її бюджет оцінюють у 40 мільйонів доларів, що трохи більше, ніж у першої частини. Також нагадуємо, що реліз гри відбувся 4 лютого, та гра отримала досить високі оцінки. Не виключаю, що це найкраща гра даного жанру в цьому році. За чутками, Ubisoft розробляє Rainbow Six Siege 2 під кодовою назвою Siege X. Інсайдер стверджує, що гру представлять 14-16 лютого на Six International. Рафаель Колантоніо, засновник Arkane Studios, представив концепт арти нової гри. Це друга робота його нової студії. І цього разу це Immersive Sim від першої особи та різними стилями проходження. За словами Колантоніо, проект натхнений Dishonored, Prey та іншими іграми Arkane.
І новини про чергову екранізацію ігор. Фільм SleepingDogs знову в роботі. IGN повідомляє, що Сіму Лю виконує головну роль і стане продюсером. Нещодавно він підтвердив, що тривають переговори про права на фільм. А раніше, у січні, Доні Єн заявляв, що проєкт скасовано. Фільм анонсували ще у 2017 році, але відтоді робота над ним не просунулася. Ми скоро знову будемо кринжувати із-за нової адаптації ResidentEvil. Режисером і сценаристом виступить Зак Крегер. За виробництво береться, як завжди, Константін Філм. Поки не зрозуміло, чи буде фільм заснований на грі, чи розповість нову історію. Однак нам обіцяють атмосферний фільм жахів. Ставимо ставки, якого персонажа з оригінальної серії споплюжать цього разу. BeyondTwoSouls отримає серіал від компанії Еліота Пейджа. Адаптація надихається нелінійним сюжетом гри та історією головної героїні. Творці обіцяють зберегти дух оригіналу. Глава Warner Bros. Games Давід Хадата йде з компанії на тлі провалів. Напевно, тепер сидить і кусає свої лікті із-за того, що компанія вирішила розвивати ігри-сервіси. Керівництво також незадоволено продажами MortalKombat 1, через що підтримку гри скоротять. Єдиною надією компанії залишається розширене видання Hogwarts Legacy, реліз якого очікується у 2025 році. А також є надії на продовження цієї серії, розробка якої триває. Події нової частини GodOfWar можуть розгортатися в Єгипті. Інсайдер повідомив, що Sony проводить кастинг акторів із країн Близького Сходу для великого проекту, який, на його думку, пов'язаний із новою частиною GodOfWar. Також можливо, що компанія працює над ремейком оригінальної серії. Зовсім нещодавно Людина-павук 2 вийшла на ПК, але навколо гри перед релізом була повна тиша. Системні вимоги були оголошені в останній день, і за відсутності будь-якої реклами ми отримали результат у 18 тисяч гравців в Стімі. Також гравці скаржаться на технічні проблеми. Епоха PS4 підходить до свого логічного фіналу. Із січня 2026 року в PS Plus Essential перестануть роздавати ігри для PS4, зосередившись на проектах для PS5. У каталогах Extra і Deluxe теж зроблять акцент на PS5.
Bioware скоротила співробітників після провалу DragonAge. Також голова Bioware Гері Маккей заявив, що вони посилять фокус на новій MassEffect. А ще наостанок хочеться дещо додати. Якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!